Пригадуєте, колись був Український дім, коли вони втікли з приміщення Верховної Ради України. Зараз так само вони втікли з приміщення Верховної Ради України, в якій Партія регіонів не має більшості. І це протягом всіх засідань Верховної Ради було зрозуміло. Більше 200 голосів при жодному голосуванні Партія регіонів не набирала. Вони зараз перебігли на Банкову і там начебто будуть проводити незрозумілі зібрання незрозумілої кількості народних депутатів України. Ми зразу їх попереджуємо. Відповідно до рішення Конституційного суду і Конституції України, засідання Верховної Ради України можуть відбуватися виключно в парламентській залі. Це перше. Друге. Те, що в них немає більшості, це є їхні проблеми, і нема чого з-за цього не давати робити Верховній Раді України. І саме тому вони не йдуть на жодну поступку, як то по виборам мера, як то по пенсійній реформі, так і по резолюції недовіри Кабінету міністрів України.
Я так розумію, пане Яценюк, що ви туди не підете, власне, опозиція, маю на увазі опозиційні фракції.
Вони можуть навіть переїхати у Межигір'я, в принципі. Всі там зібратися, чоловік 10-15, за щось голосувати, там зразу будуть підписувати якісь незрозумілі акти. Тобто їхня сьогоднішня акція – це прояв безсилля і слабкості.
Які там рішення можуть бути прийняті?
Там будь-які меню фуршета, будь-які рішення, яку вони машину нову для себе купують, які вони хати купують, порахують гроші, які вони вкрали за останні 3 роки. Там будь-які рішення вони можуть приймати.
Рішення практично про розпуск, звернення, наприклад, до президента з проханням розпустити парламент, знайти.
Я вам ще раз кажу, це те саме, що вони приймають рішення в себе на кухні чи в Межигір'ї. Тобто будь-яке рішення, яке прийнято не в парламентській залі і не в конституційний спосіб, є пустим звуком. Що стосується якихось там дискусій про розпуск парламента, ну, по-перше, треба закони читати і Конституції, що в жодному законі не написано про те, що парламент може прийняти рішення про саморозпуск. Це перше. Тому це не що інше, як те, що вони лякають, тільки вони ж перелякають своїх депутатів. Ми ж отримали інформацію від Партії регіонів. Вони все про опозицію переживають, а ми розкажемо вам, що відбувається в Партії регіонів. В Партії регіонів серйозний розкол. Їхні опозиційні депутати не те, що не розглядають питання дострокових виборів, а будуть категорично голосувати проти змін до закону про державний бюджет, які будуть йти на фінансування виборчої кампанії. Ми, як опозиція, готові до будь-якого сценарію, в тому числі і до дострокових як президентських, так і парламентських виборів. Президент після цього повинен усвідомити. Він, до речі, вчора проводив нараду з своїми підлеглими, і це реакція на вчорашню нараду з президентом Януковичем. Будь-яке рішення, яке буде прийнято поза межами парламенту і, не дай Бог, освячене Януковичем, є спробою конституційного перевороту і є прямою підставою для імпічмента президента. Тільки хай підуть в цей сценарій.
Ми радикалізуємося набагато сильніше.
Ви отримали запрошення туди йти? Кажуть, запрошували всіх.
Ми запрошення отримували йти до Верховної Ради України, а в підворотні ми не ходимо.
Так ви залишаєтесь в сесійній залі?
А як же? А як же? Ми чекаємо, коли голова парламенту скличе засідання керівників фракцій і дасть відповідь на три наших питання. Перше, що робимо з мером Києва? Ми вже їм сказали, ми готові посунутись по даті. Давайте. Вже зрозуміло, що це не друге число. Кажіть, яка дата, вносимо спільну постанову. Друге. Вчора комітети Верховної Ради України, і тут я окремо про це хочу зазначити, що вчора низка комітетів Верховної Ради України, де партія регіонів має більшість, проголосували за резолюцію недовіри Кабінету міністрів України. І це у них також шок. Тобто вони навіть комітети перестали контролювати. І третє – це розгляд питання про недовіру Кабінету міністрів, відставку Азарова. І ми очікуємо відповіді у голови парламенту вже третій день, а він ховається за Януковичем. Ну нема чого ховатися. І Януковичу, до речі, треба було ще до 31 березня сюди прийти. Так ми його і не побачили.
Арсеній Петрович, якщо сьогоднішні рішення, які будуть на комітетах, де опозиція, будуть видані за рішення Верховної Ради, які будуть ваші дії?
Якщо можна,
Наприклад, сьогодні зберуться ваші опоненти і видадуть свої рішення за рішення парламенту, оскільки їх 240, як ви будете діяти?
я вже прокоментував. Їх там навіть не 240. Я думаю, що вони напишуть про те, що їх там 500. Їм все рівно, що писати. Якщо б їх було 240, то у мене просте питання, що на табло тільки 200 висвічується? Ніяких 240 у них немає. Ніякої більшості у партії регіонів, у комуністів немає. Будь-які рішення, які вони приймають в підворотнях чи в Межигір'ї, є неконституційними. І будь-які спроби приймати це рішення є спробою захоплення державної влади і замахом на українську конституцію і на конституційний лад. Це тюрма. Мінімум 15 років.